Нас десь перевезли у сарай. Е, В сарай, в сараї закинули, і там вже були гражданські вже. Вже було, їх тоді було дев'ятнадцять, в- ну це з нами дев'ятнадцять, сімнадцять чоловік гражданських у сараї. Вже коли нас привезли до цих гражданських, тоді вже е, гражданські вже як побачили мене, я в формі зайшов, і там голова Нової Басані був. І голова Нової Басані, ж, він же ж подивився на мене, а в мене вже все, я обезсилений, мені два дня не їсти, не пить не давали. Він каже: "Що з тобою?" Кажу: "Лопатка прострелена", вони подивилися, ну, вон- а вона вже воняє. Я вже не міг терпіти, вже ці заходили, я вже просився на третій день, кажу, я все одно до утра здохну, кажу, вже застрельте, каже. Ну, якось, е, якось голова успокоїли всі. Там мені вже сняли, у- е, сняли пов'язку, коли вкинули в цей сарай, я вже бачив людей. Нам давали оце на дев'ятнадцять чоловік сухпайок. Да. Один сухпайок, типу на двадцять чоловік. Вони мені все віддавали.